Тут оно включается, блядь. Я же не выступал, что-то. Да и- Алло, слышишь, да? Уважаемые коллеги.
Уся міць опозиційного депутатського слова трьома рядками, промовисто і без зайвих епітетів, майже як до народу, звертався нині до колег-депутатів нардеп від Опоблоку і колишній суддя Конституційного суду Василь Німченко. На парламентській кухні водночас котру добу поспіль від під проводом Бе Пе Пе та Народного фронту намагаються зварити нову прийнятну до споживання депутатську більшість. Поміж інгредієнтів нині були помічені призабуті тушки. Усі подробиці будуть просто за мить. Вітаю вас. Це підсумковий спецкор на два плюс два. Починаємо. Ешелони боєприпасів. Бойовики отримали підкріплення як людьми, так і озброєнням. Наші солдати вже відчули на собі російські ротації. Відбився.
Не були готові до такого розвитку подій, оскільки це не та категорія осіб, які, на нашу думку, які могли би такий шалений опір чинити.
У Одесі місцевого суддю впіймали на хабарі, але той не здався і, відстрілюючись, утік від спецпризначенців НАБУ. Строкова мобілізація на дембель додому і за ґрати.
Грубо говоря, штаб бригады не знал, что я служу. То есть штаб батальона знал.
У Чернігові з вояка АТО роблять дезертира. Донеччина як полігон для новітнього російського озброєння, фосфорні боєприпаси, бетонобійні та протибліндажні міни, важкі вогнеметні системи «Буратіно». Усе це нині бойовики мають на озброєнні на Донбасі у війні проти українських військ. До цього російського військторгу додались і новітні протипіхотні міни ПОМ два. Їх вже помітили наші вояки під Авдіївкою. Заборонені Женевською конвенцією боєприпаси мають певну особливість, їх можуть встановлювати дистанційно. Система модульного мінування закидає їх далеко до позицій противника.
Авдіївка знову здригається від потужних вибухів, пекло на околицях. Бої за промислову зону тут, якщо і вщухають, то навіть не на години, хвилини. Від самої Авдіївки до гарячої промзони зовсім небагато, всього якихось півтора-два кілометри. І нині немає якоїсь закономірності, коли обстрілює противник українські позиції, чи то день, чи то ніч. Зараз це відбувається практично цілодобово. Навіть зараз можна помітити неозброєним оком дим. п'ятнадцять хвилин тому працювали по нашим позиціям міномети сто двадцятки.
Ворог стягує під промку не лише сили з інших ділянок на фронті. Знову посунуло пряме підкріплення з Росії. Це дані української розвідки. До Ясинуватої усього за десять кілометрів від Авдіївки прибув сто двадцять восьмий спецполк внутрішніх військ Ем Ве Ес Росії. А на західній околиці Донецька окупанти перекинули кілька вантажівок із бійцями сотої окремої мотострілецької бригади.
Работает обычно минометами, восьмидесятыми, сто двадцатыми. Вот. Иногда прилетают снаряды сто пятьдесят второго калибра.
Однак навіть такі реалії здаються оптимістичнішими за гради, САУ і танки, які противник зосереджує у прилеглих селах всього за кілька кілометрів від промзони. Українцям дають відповідати, варіантів немає. Здати цю ділянку означає дати дорогу на ціле місто.
Ну, якщо їм це все віддати, то там сколько, їм мало вообще времени надо, щоб вони зайшли в Авдіївку. А так, от чого вони сюди і лазять.
Один з можливих сценаріїв ворожих атак, схожий на той, що відпрацьовували в Донецькому аеропорту: зрівняти з землею промислову зону, знищити всі об'єкти, де могла б зачепитися наша оборона. Українці цього зробити не дають і швидко призвичаються до викликів. Медики кажуть, кількість поранених зменшується, загиблих немає.
По поранених пішло на спад. Тому що, ну, скажімо так, бувало у нас буквально тижня, можливо, два назад, там люди приймали і по тринадцять поранених за добу.
Сама Авдіївка намагається жити. Тут працюють школи, садочки і головна жила – Коксохім. Мешканці свого часу пережили не один обстріл і ось знову. Свідчення містян підтверджують і дані військових. Атаки ворог здійснює відразу з кількох сторін.
Вот, кажется, круговую, круговую. И с той стороны, и с той стороны, и оттуда, и я вообще даже уже не знаю.
Військові звертають увагу на ще одну деталь. Зосереджуючи більшість своїх сил під Авдіївкою, противник послаблює позиції на інших ділянках. Нині їхня поведінка там радше показова. Атак поменшало, більше провокацій. Українська розвідка це добре бачить. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Керанчук. Спецкор два плюс два.
Косив від служби просто на передовій. Чернігівський хлопець, якого цілий рік розшуковували правоохоронці у справі про дезертирство, виявляється, увесь цей час служив в АТО у складі другого батальйону. Він отримував зарплату від Міноборони, відзнаки і врешті статус учасника бойових дій. А коли повернувся додому, загримів за ґрати. Чим завинив перед державою, досі не збагне і хоче розібратись, чому дезертирів почали шукати серед патріотів.
Його відпустили з ізолятора тимчасового тримання додому. Іван Бурий має трохи часу підготувати документи і довести правоохоронцям. Він не дезертир.
Мне даже медальку дали, <laughs> да, участника АТО.
Відвоював майже рік на передовій, має витяги з наказу, підписаний комбатом, та навіть статус учасника АТО. Уже півроку, як демобілізований, повернувся до цивільного життя, влаштувався на роботу. Аж раптом його затримують у справі про дезертирство.
Згідно рішення військової прокуратури Львівського гарнізону, Е, За підозрою вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті чотириста вісім Кримінального кодексу України, це дезертирство. Е, В матеріалах містилась також ухвала слідчого судді одного з районних судів міста Львів щодо затримання даної особи. На виконання даного доручення е, працівниками кримінальної поліції Чернігівського відділу поліції е, було, дана особа була оголошена в міждержавний розшук.
Йому закидають самовільне залишення частини у Яворові ще в грудні дві тисячі чотирнадцятого. Як тоді йому дали до рук зброю і вже в січні відправили в АТО, Іван Бурий не збагне. Що довідки про службу справжні, підтверджує його бойовий командир телефоном.
Питань нема, він в мене служив зі мною, да, був АТО, питань нема. За рахунок нього він у мене був, да. Нікуди не відлучався, нічого, проблем не було з ним ніяких.
Претензій у вас до нього немає, як до бійця?
Ні, взагалі немає, немає. Нормально, молодець.
У військовій прокуратурі пояснюють, про зникнення Івана повідомило командування Яворівського полігону. Не зреагувати не могли. Вже тепер, переглянувши документи, запевняють, будуть розбиратися із тим, чому він потрапив до списку дезертирів.
На даний час мені відомо, що він добровільно прибув у військову прокуратуру Львівського гарнізону, надав відповідні копії документів. Якщо у нього відсутній склад кримінального правопорушення і будуть зібрані відповідно до копії документів, то відповідно зі сторони військової прокуратури Львівського гарнізону до нього як військовослужбовця жодних претензій.
Сам Іван припускає, плутанина виникла після першої ротації. Тоді підрозділи довелося доукомплектовувати. В цей час у нього змінився командир.
Грубо говоря, штаб бригады не знал, что я служу. То есть штаб батальона знал, а штаб бригады как бы... Хотя странно, документы все сделали.
Через таку плутанину чоловік відсидів дві доби в ізоляторі тимчасового тримання, та й стаття, за якою висунули підозру, морально вбивала, каже боєць. Тепер тавра дезертира сподівається позбутися через суд. Алла Скорик, Василь Кобець, Степан Грицюк, спецкор два плюс два.
двадцять днів на фронті, підрив на фугасі, балансування на межі життя і смерті, ушкоджені внутрішні органи, дванадцять операцій і це не кінець. Євген Гринчук може повернутись до повноцінного життя, але потрібні ще хірургічні втручання і реабілітація. Історія бійця, котрий не здався і бореться, у наступному матеріалі.
Таким Євгена Гринчука доправили у шпиталь Дніпропетровська. Його група підірвалася на міні поблизу Попасної. Двоє його побратимів загинуло. Євгену осколками переламало ноги і розпороло живіт. Він утратив багато крові, усі його внутрішні органи були травмовані.
В реанімації дуже він тяжкий був. Це ніхто не, не дав гарантію, що ми будемо там жити. Це ніхто. Бо він привезли, як не сказали, це привезли груз двісті.
У Ганни Євген – п'ята дитина з семи. Вона до останнього не знала, що син у зоні АТО. Про поранення їй сказали, коли він опритомнів. Як вперше приїхала у шпиталь, каже, хотілося і плакати, і прочухан кидати. Тепер по черзі з найстаршою донькою чергують у столичному шпиталі. Мамина зміна з п'ятниці, тож разом іще з двома синами готують для Жені березовий сік. Йому вже можна їсти майже все.
А шаурму хочу.
Не можна.
Раніше він мав улюблене місце шаурми в Одесі. У цьому місті служив за контрактом. Звідти поїхав на Луганщину. Пробув там усього двадцять днів. другого лютого помітили рух на своїх позиціях.
Пішли, перевірили, чи нам нічого там не поставили, там, не дай Бог, якусь міну чи розтяжку, щоб, не дай Бог, що з буком що сталося. Перевірили, там нічого не було, на обратному путі підірвалися на міні.
За майже два місяці він змінив три шпиталі, втратив півтора десятка кілограмів і пережив дванадцять операцій. Зараз стан Євгена стабільно важкий. Скільки операцій попереду, лікарі навіть не беруться прогнозувати.
После того, как мы, скажем, закончим лечение на костном аппарате, пациент опять вернется в отделение неотложной хирургии или абдоминальной хирургии, где будет заниматься реконструктивными операциями на брюшной полости. То есть еще в целом ему лечиться, наверное, до года.
Потім не один рік реабілітації. Найголовніше Євген уже зробив – вижив. Та на лікування потрібні чималі гроші. Нещодавно операція з остеосинтезу була під загрозою. Металеві пластини з'явилися лише напередодні. Їх купили благодійники. Родина вже шукає центр, який візьметься поставити на ноги їхнього героя. А він хоче виконати дану мамі обіцянку – добудувати хату, фундамент якої встиг залити іще до війни.
І я надіюсь, що мій син підніметься, стане на ноги і своїми ногами прийде додому. І прийде додому, і це все має бути добре. І ми, це треба нам пережити, бо тяжко, нам тяжко.
Ольга Нескородіна, Олег Тудан, Максим Шинкаренко, Олександр Губін, спецкор два плюс два.
Разом можемо зарадити бійцю. Наша участь допоможе йому стати на ноги. Реквізити Євгена Гринчука у нас на сайті у розділі «Допомога». Не будьмо байдужими. У Запоріжжі кілька десятків бійців дев'яносто третьої механізованої бригади отримали посвідчення учасників бойових дій. п'ятнадцятьом із них присвоєно державні нагороди. Протягом найбільш важкого періоду ці хлопці утримували головні опорні пункти на Донбасі, Авдіївку та Піски, брали участь у боях під Горлівкою та в Донецькому аеропорту. Самі бійці кажуть, нагородам раді, але більше на них заслуговують ті, хто не повернувся з зони антитерористичної операції.
Вони виконали всі поставлені завдання, вони звільнені, вони зараз зараховані в оперативний резерв в першу чергу і по, згідно рішення президента можуть бути за двадцять чотири години поповнити лави бойових з'єднань Збройних сил України.
п'ятнадцять років буцегарні за теракт на українському блокпості. Сватівський районний суд Луганської області засудив пенсіонера, що у січні минулого року приніс вибухівку, замасковану під банку меду на позицію української армії. Тоді загинув один воїн. шістдесятичотирирічний житель Станично-Луганського району приніс допомогу нашим військовим, залишив трилітрову банку меду, побажав удачі та пішов геть. Бійці і подумати не могли, що замість меду пенсіонер начинив банку вибухівкою. Коли солдати відкрили кришку, вона здетонувала. Двоє дістали поранення, а от танкіст сімнадцятої бригади Олександр Суслопаров загинув. Удома в нього залишилось п'ятеро дітей, причому останній малюк народився вже після смерті героя. Згодом з'ясувалося, що пенсіонер отримав завдання безпосередньо від ге ер у Росії.
Служба безпеки України рік не могла передати до суду справу пасічника, а терористи, у свою чергу, неодноразово намагались обміняти діда. І от нарешті він отримав законне покарання. Отруєні солдати на столичному вокзалі труять наших вояків. У горілку підсипають клофелін. Поліція Солом'янського району затримала двох громадян України на столичному вокзалі. Вони якраз отруїли та пограбували бійця АТО. Чекаючи на свій потяг, той погодився випити та потеревенити із незнайомцями. Йому підсипали у каву величезну дозу медпрепаратів. Хлопця ледь витягли із того світу.
Звичайне кафе неподалік залізничного вокзалу. Усередині майже нікого. Саме тут усе і сталося.
Дуже злякались, тому що така ситуація.
Кухар Наталя була того дня на зміні. Розказує, готувала їжу, аж раптом почула крик. Вибігла і побачила, чоловік лежить на підлозі, його трусить, з рота йде біла піна. Каже, поплескала його по щоках, дала нашатир, легше йому не стало.
Його трусило дуже сильно. Зрачків не було, ну, так, і щоб побілівший був дуже сильний. Знаєш, що він був в алкогольному сп'янінні, це да.
Чоловіка забрала швидка. У лікарні за його життя боролися два дні. Телефоном він розказує спецкору. Після десяти місяців на фронті їхав у відпустку до батьків на Тернопільщину. У кафе взяв пляшку пива, підсіла дівчина, попросила її пригостити. Потім запропонувала кави, випили. Підійшов чоловік, запропонував ще, після чого темрява.
Опинився в реанімації. Це був клофелін. Смертельна доза була, вісімдесят відсотків я вже був на там тому світі. Забрали мій телефон, дві карточки банкоматних і шістсот гривень налічкою було, і двісті п'ятдесят гривень було на карточці. Були нормально вдягнуті там, ну, нормально виглядали люди.
У поліції, кажуть, отруїли препаратом, дія якого схожа до клофеліну. Повідомили, хлопець із зловмисниками пили горілку. Встановлено, згорток із препаратом передав жінці п'ятдесятиоднорічний киянин. Він у минулому вже відбував покарання за вчинення майнового злочину. Минулого тижня президент Петро Порошенко підписав закон про демобілізацію. Це означає, найближчим часом додому повернеться сорок п'ять тисяч військовослужбовців. Та хлопцям потрібно пам'ятати, вдома на них чекають не лише кохані та близькі, але й авантюристи. Втрата ж пильності і взагалі може коштувати життя. На вокзалі повно військових. Опитані, кажуть, спиртного не вживають, про небезпеку знають.
З знайомими людьми я би не рекомендував спілкуватися, тим більше вживати спиртні напої.
У вас були такі випадки, коли от вам пропонували випити?
Ні, таких випадків не було. В принципі, я собі не дозволяю такого, тим більше перебуваючи на службі.
На третьому поверсі вокзалу волонтерський пункт допомоги. Тут можна попити і чаю, і кави. Також перепочити, поїсти домашньої їжі. Безкоштовно. З алкоголем тут суворо. Координатори кажуть, регулярно просять хлопців бути вкрай обережними.
Иногда, конечно, бывает такое, что приходят немножечко подвыпившие, но мы пытаемся им объяснить, э, что этого делать нельзя, что здесь очень много людей, которые, наоборот, на этом только наживаются.
Поэтому, конечно, бывает ситуация, когда мы все-таки их пускаем, если они чуть-чуть выпившие, и они у нас трезвеют здесь.
Затримана тридцятишестирічна харків'янка, що підсипала Миколові отрути, каже, це не вона.
Я смотрю, что с этим кофе, ну вообще что-то не то. На кофе была такая пенка. А потом он сел за столик и стал желтого цвета. Я не знаю, там, кто к нему подходил и кто ему что наливал, кто ему что там насыпал.
Проте свідки розказують інше.
Она мне говорит на ухо: пойди к Альберту и попроси у него азалептол. Через пять минут при, ну, приносит кофе э, для него. То есть там уже было, походу, ну, подсыпано азалептол. Пересыпала.
Зловмисників було викрито одразу після злочину. Нині їх перевіряють на причетність до інших злочинів. Тетяна Фруктова, Оксана Щербина, Євген Соловей, спецкор, два плюс два.
Олексій Буран, так звати одеського суддю-стрільця. Служителя Феміди, детективи НАБУ застукали на гарячому, коли той брав хабара. Увага, п'ятсот тисяч гривень. Але суддя виявився спритнішим за всіх дорого екіпірованих спецпризначенців, котрі хотіли закувати його в кайданки, і відкрив стрільбу по силовиках та накивав п'ятами. Деталі у матеріалі Нелі Ковальської.
Коли Михайло побачив дивний натовп неподалік власного будинку, вже сутеніло.
Жена даже эти удостоверения у этих проверяла. Они предъявили, что удостоверения те э, откуда-то с органов.
Ці люди попросили жителів не виходити на вулицю, бо буде небезпечно.
А потом крики, стрельба и все.
Вже вранці з новин Михайло дізнався, це детективи НАБУ намагалися затримати суддю Олексія Бурана, упійманого на хабарі у півмільйона гривень. Суддя у відповідь на обвинувачення дістав пістолет і кілька разів вистрелив по агентах. А потім втік.
І ми не були готові до такого розвитку подій, оскільки це не та категорія осіб, які, на нашу думку, які могли би такий шалений опір чинити.
В антикорупційному бюро кажуть, усю ніч детективи чатували біля будинку, де переховувався суддя. Буран викликав поліцію, барикадувався, на очах детективів палив документи на нерухомість за кордоном, а згодом порізав собі вени та був госпіталізований. На захист колеги пристали у Вищій раді суддів. Вранці вони виклали свою позицію на сайті. Детективи антикорупційного бюро не мають поваги до людської гідності, заявила голова Ради суддів Валентина Симоненко. У той же час у інтерв'ю Симоненко зазначила, Буран теж був неправий.
Якщо він намагався стріляти на пораження в працівників Національної поліції або працівників НАБУ, це абсолютно неприпустимо і це, безумовно, має ознаки спротиву працівникам правоохоронних органів при здійсненні їх повноважень.
В суді Малиновського району, де працює Олексій Буран, сьогодні звичайний робочий день. Біля кабінету судді черга. Сьогодні о дев'ятій сорок він мав відкрите засідання.
А ви в курсі, да, що його затримали вчора зі стріляниною?
Ні, не в курсі.
Голова суду Леонід Лічман каже, ввечері тут справді проводилися слідчі дії, але він не має права розказувати, що шукали. Каже, про суддю Бурана знає тільки хороше і зауважує, він тут ще працює.
Він діючий суддя, який працює у вас?
Да, діючий суддя.
В антикорупційному бюро твердять, до судді Бурана детективи приїхали, щоб зафіксувати злочин. Розуміли, що заарештувати не зможуть. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко каже, це правова колізія, яка не дає НАБУ працювати ефективно.
На сегодня согласие на задержание судьи должна давать Верховная Рада. Например, летом Верховная Рада полтора месяца не заседает. И такой судья может за полтора месяца, так сказать, уехать с территории Украины. Для этого достаточно несколько часов.
Парламентський комітет з правової політики вже встиг зробити подання до Верховної Ради про зняття з Олексія Бурана суддівської недоторканності. Тепер за це рішення мають проголосувати депутати. Неллі Ковальська, Сергій Осадчук, Ольга Кошеленко, Спецкор, два плюс два.
І вже надвечір стало відомо, суддя, стрілець та хабарник із лікарні зник. Відомо, що від ранку він із тілесними ушкодженнями лежав у палаті під щільною охороною силовиків і от тепер просто розчинився у повітрі. На волю хоче депутат-убивця Лозинський, він уже однією ногою на свободі, адже міський Бориспільський суд двадцять шостого лютого вирішив застосувати до засудженого умовно дострокове звільнення, тобто випустити на волю. Засуджений за вбивство Валерія Олійника Лозинський спочатку отримав п'ятнадцять років, потім чотирнадцять, а врешті статтю перекваліфікували і дали десять. Відсидів третину, але за нібито хорошу поведінку колишній нардеп готується звільнитися. Однак проти цього прокуратура, чому цікавились наші кореспонденти.
Червоний палац за червоним парканом у середмісті райцентру. Це маєток Віктора Лозинського у Голованівську. Біля воріт колись сиділа охорона, тепер у підсобці порожньо. Під замком і хвіртка. Але за парканом життя є, бігає дві собаки і стоїть білий бусик. Про тутешнього власника тутешні жителі говорять неохоче.
Не могу вам ничего сказать по этому поводу.
Ми не живемо в червоному паркані. Ну ми то люди смертні.
Єдиний розговорився пан Василь. У нього сарайчик якраз навпроти маєтку Лозинського. У Голованівську немає газу, тому в будинках опалюють дровами. Мають відпустити його на волю.
Ну і слава Богу.
Він же ж людину вбив.
То багато вбивають. Ще ви дивіться, бо соки відпалитеся, панове.
Куди говіркіші жителі Голованівська, які приїхали під апеляційний суд до Києва. Зі зразково надрукованими плакатами селяни вимагають. У суді розглядають можливість умовно дострокового звільнення екс-народного депутата. Віктор Лозинський у білій сорочці, блакитній краватці спілкуються з ним через телевізор.
За сумлінне ставлення до праці та зразкову поведінку, що доводить, що стає на шлях виправлення, я був переведений в
Це Лозинський про те, що сидить нині не в колонії, а в дільниці соціальної реабілітації. Звідти теж хоче вийти умовно достроково. Аргументи адвокатів: гарно поводиться, сумлінно працює, організував у колонії шаховий турнір, у якому і сам узяв участь. А якщо за законом Савченко подвоїти строки перебування його у СІЗО, то виходить, що відсидів уже дві третини терміну, тому можна додому. Аргументи прокурорів: Лозинський так і не став на шлях виправлення.
За весь час відбування покарання відсутнє з його боку каяття у скоєному.
дві тисячі десятого тоді ще народний депутат Лозинський разом із районною елітою був на полюванні. Тоді постріляли не тільки в дичину, а й у людину. Убили селянина Валерія Олійника. Згодом Лозинський утік від правосуддя, потім сам здався. Спочатку йому дали п'ятнадцять років за вбивство, а потім перекваліфікували на хуліганство, а це десять років тюрми. Що Лозинський може і це не відсидіти, уже знають на батьківщині покійного Олійника.
Передавали по Т С Н за Лозинського, що мають випустити його.
І як ви до цього ставитесь?
Бандит должен в тюрмі сидіти, а не на волі.
Гарні. О!
Я вправляюся, це ж жерти їм даю.
Пані Наталя – сусідка Олійників. У їхній хаті нині пустка. Мати убитого уже померла.
Ну, вона не вірила, що його немає. Вона казала, що, що то не його похоронили, що він є живий.
Разом з родиною, якої уже немає, поступово зникають у селі спогади про історію з Лозинським. Сьогодні суд його не відпустив. Засідання перенесли на тиждень. Судді хочуть бачити керівництво колонії, аби те підтвердило працелюбність засудженого. Бо в прокурорів є документи, що саме у той час, коли Лозинський нібито найактивніше трудився, він насправді був на лікуванні. Інна Боднар, Олександр Загородний та Дмитро Бабак. Спецкор два плюс два.
Українські моряки, капітан та старший помічник нафтового танкера «Сампатіки» потрапили в піратський полон. Джерела спецкору кажуть, що загалом у заручники до океанських розбійників потрапили четверо моряків. Напад відбувся минулої ночі, коли танкер, що належить грецькій компанії, рухався під ліберійським прапором у територіальних водах Нігерії. Наразі посольство України в Греції та Нігерії за допомогою місцевих силовиків намагаються з'ясувати місце перебування полонених українців. У вітчизняному Ем Зе Ес змогли повідомити лише, що наразі не володіють точною інформацією про інцидент, але підтвердили, що відомство проводить перевірку факту нападу та викрадення моряків. На валізах міністри ще ухвалюють рішення, але не приховують. У коридорах Кабміну говорять лише про новий склад уряду. В деяких міністерствах навіть рядові клерки полишили прямі обов'язки і пліткують про долю своїх керівників. Про настрої і рішення уряду в підвішеному стані Ірина Маркевич.
Просіть, що хочете, я сьогодні добрий, каже Яценюк і усміхається на всі тридцять два. Мільярд на модернізацію київського метрополітену і авто для Нацполіції.
Ну, раз ви так просите.
Газові пільги для українців продовжити ще на місяць.
Вноситься.
сорок мільйонів на потреби АТО.
Вноситься. Все? Що ще кому?
Поміж цих прохань згадують про міністра економіки Абромавічуса, що ще в лютому пішов у відставку, яку не погодив парламент. То чи ходить він на роботу і чи підписує документи, через два місяці занепокоїлися колеги.
Знайдіть зараз швидко міністра, хай підпише, це сорок мільйонів на АТО, і він приходить на роботу.
За всім цим тихенько спостерігають журналісти. Сьогодні для них засідання уряду повністю відкрите.
Те, що міністри уже на валізах, відчувається на засіданні уряду. Вони звітують, дають поради наступникам, і все це відбувається у присутності камер. Вони не просять журналістів вийти після вступного слова прем'єра, як це відбувалося зазвичай.
Міністр оборони під кінець каденції цього уряду задумався про скорочення свого відомства. Мовляв, сімсот чиновників – це забагато, а ще три сотні обслуговуючого персоналу.
Кількість буде зменшена на двісті чоловік.
Міністр соцполітики чи то собі, чи то наступникові дає завдання подумати, як зробити так, щоб соцвиплати зростали швидше, ніж інфляція. Це, можливо, не останнє засідання уряду, але настрої мінливі.
Заяви про звільнення, звичайно, ми написали їх давно.
Такі настрої в Кабміні, ніби це останній він.
Ні, зовсім ні, зовсім ні.
Більшість визнає, в коридорах уряду розмови лише про ймовірні зміни.
Переважна більшість працівників міністерств сьогодні більше сидять в інтернетах і читають нові шахматки, нові розкладки і обговорюють питання майбутнього своїх міністрів, ніж займаються безпосередньо роботою.
І прем'єр серйознішає тільки коли говорить про свого наступника. При цьому не втрачає нагоди підкреслити, що його урядові весь час вставляли палиці в колеса.
Я готовий йти на будь-які політичні рішення і дати можливість новому уряду працювати. Не так, правда, як нам не давали працювати. Я сподіваюся, що наступний уряд буде набагато краще мати політичні умови.
Проте залишити крісло прем'єра Яценюк готовий лише наступникові, якого підтримає нова коаліція в парламенті. Поки немає ні того, ні іншого, робота уряду триває.
Нам треба далі працювати.
Ірина Маркевич, Геннадій Шульга, спецкор два плюс два.
Список Савченко. Президент Порошенко указом затвердив рішення Радбезу про санкції проти осіб, причетних до ув'язнення української льотчиці. У списку вісімдесят чотири особи. Це громадяни Російської Федерації, причетні до протиправних дій щодо Надії Савченко, Олега Сенцова та Олега Кольченка. Санкції персональні та безстрокові. Уряд, ес бе у та Нацбанк мають стежити за їх виконанням, а Міністерство закордонних справ звернутися до Є С, С Ш А та інших держав з пропозицією запровадити аналогічні санкції.
Десять працівників поліції опинилися в лікарні після сутички із бурштинокопачами. Полісмени саме проводили черговий рейд. Неподалік селища Клесів натрапили на велику групу старателів. Кажуть, бурштинокопачів було більше тисячі. Вони мали дерев'яні битки, палиці та навіть вогнепальну зброю. Шлях правоохоронцям перегородили поваленими деревами. Зчинилася сутичка, десятеро копів, з них п'ятеро спецпризначенці із різними травмами опинились в лікарні. На додачу бурштинокопачі ще й підпалили металевий вагончик, який правоохоронці використовували як стаціонарний пост для охорони порядку. Там, на щастя, людей не було. Чи вдасться хоч когось із бурштинокопачів притягнути до відповідальності, невідомо. Всі вони були у балаклавах.
Розлючена юрба почала кидати каміння і підручні засоби, стріляти із наразі невстановленої зброї, а також закликати до нанесення тілесних ушкоджень працівникам правоохоронних органів та до пошкодження службових автомобілів. Застосувала бронетехніку. В результаті протистояння поліцейським вдалося домовитися про мирне врегулювання конфлікту і розблокувати шлях.
Розбійний напад на відділення Укрсіббанку в Запоріжжі. Озброєні молодики в масках увірвались туди близько першої дня. Погрожуючи зброєю, змусили працівників віддати їм усі гроші, що були в касі. Те, що банк розташований у людному місці, а поруч ринок та супермаркет, нападників не налякало. У відділенні не було свого охоронця, тож завадити було нікому. Попри те, що касири встигли натиснути на тривожну кнопку, а працівники приватної охорони прибули вже за кілька хвилин, розбійників і слід охолов. За нашою інформацією, молодики винесли із каси понад сотню тисяч гривень. Поліція за фактом нападу розпочала кримінальне провадження за статтею «Розбій».
У них, говорит, собака взяла след, и вот туда, у нас там дырка в дома, и туда, говорит, там, видно, машина стояла.
Ага. А сколько было, не знаете?
Двое было.
Гарного настрою і сил зустріти новий день з його випробуваннями. Щасти!